Німецьке місто Вецлар у федеральній землі Гессен колись було великим містом. Так, у пізньому середньовіччі впродовж двох століть з дванадцятого і до кінця чотирнадцятого Вецлар був другим за величиною містом у регіоні після Франкфурта, маючи близько шести тисяч мешканців, що в ті часи вважалося густонаселеним великим містом. Але з п'ятнадцятого століття розвиток міста Вецлар у порівнянні з тим же Франкфуртом загальмувався. І сьогодні Вецлар налічує лише близько п'ятдесяти п'яти тисяч жителів. Втім, невеликий за сьогоднішніми мірками Вецлар з дві тисячі двадцятого року отримав офіційний дозвіл називати себе туристичним курортом. І це не просто моральна престижна вигода для Вецлара, а ще й фінансова. Бо тепер місто має законне право стягувати туристичний збір за нічліги в готелях. Вецлар приваблює до себе туристів перш за все своїм старовинним походженням. Тут, в долинах річки Лан і Діл, люди жили, видобували і виплавляли залізну руду, а також мідь, срібло і золото ще три тисячі років тому. Назва поселення, як Вецлар, виникла у третьому столітті, а як місто Вецлар задокументований з дев'ятого століття. З дванадцятого століття, коли місто стрімко розвивалося і тут осідали купці, ремісники, з'явились міські укріплення. Їхні залишки – стіни, вежа, яка називалася Кравецька або Свиняча вежа, збереглися і до сьогодні. Кравецька, тому що за вежу і ділянку навколо неї відповідала гільдія кравців. А назва Свиняча вежа тому, що фермери виганяли випасати своїх свиней крізь ворота вежі за міські стіни. Збереглося також в історичному центрі міста і чимало старих фахверкових будинків. Деякі з них стоять тут ще з тринадцятого століття.
Звичайно, вони зазнавали ремонтів, реконструкцій, реставрацій, але основні каркасні конструкції цих будинків, споруджені з дубових колод, чудово зберігаються і міцно тримають будівлі ось вже кілька століть. Багато старих будинків у Вецларі стоять безпосередньо у воді річки Лан, створюючи міські краєвиди такої собі малої Венеції, що також приваблює туристів. З тринадцятого століття стоїть у Вецларі і старий кам'яний міст через річку Лан. Він є одним із найстаріших збережених мостів у землі Гессен. І задля цього подальшого збереження у дві тисячі одинадцятому році міст був закритий для автомобільного руху і зараз ним користуються лише пішоходи та велосипедисти. Під час Другої світової війни історичний центр міста Вецлар практично не постраждав, крім його головної архітектурної пам'ятки і найбільшої релігійної споруди міста – кафедрального собору Святої Марії. Авіаційна бомба зруйнувала дах, хори, головний вівтар, вітражі, органи. Але стіни і зовнішній вигляд цього великого храму залишились пригодними для подальших ремонтів і реставрацій. Цей собор має цікаву особливість. Він почав будуватися в тринадцятому столітті і досі вважається незавершеним. І тому ця велична будівля нагадує книгу середньовічних архітектурних стилів у камені. Першу романську церковну будівлю у п'ятнадцятому столітті почали розширювати оточуючу стару споруду новими готичними прибудовами. Але це будівництво не завершилося, і тому собор має вигляд окремих, з'єднаних між собою частин різних архітектурних стилів і є таким чином унікальним відображенням розвитку архітектурної культури з дванадцятого по шістнадцяте століття та мінливої економічної історії імперського міста Вецлар в той період.
На тривале будівництво Вецларського собору помітно вплинули будівельні техніки та методи проєктування багатьох соборів з інших міст Німеччини, зокрема Франкфурта, Магбурга, Падерборна, Кьольна. На самому початку двадцятого століття було засновано Асоціацію будівництва соборів Вецлара, яка збирала із різних джерел кошти і розпочала повну реконструкцію собору. Планами було передбачено гармонійні поєднання різностилових частин собору, завершення готичного фасаду, добудову веж. Однак і ця реставрація не була завершена. Втім, незважаючи на багатовіковий період будівництва та незавершені добудови і реставрації, собор сьогодні зберігає свій оригінально цілісний вигляд. Вецларський собор Богоматері має ще одну унікальну особливість. Він є однією з небагатьох найстаріших церков Німеччини, що спільно використовуються і католиками, і протестантами. Ці спільні права на собор почалися ще у шістнадцятому столітті і тривали кілька століть з постійними конфліктами між католиками і протестантами. І лише в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році права двох парафій собору були остаточно врегульовані. І відтоді і католики, і протестанти, маючи в споруді спільні каплиці, але різні окремі вівтарі, є спільними та рівними власниками Вецларського собору. Туристичної популярності Вецлару додає ще й такий історичний факт. У тисяча сімсот сімдесят другому році тут мешкав Йоганн Вольфганг Гьоте, який короткий час був стажером імперського камерного двору, перенесеного ще наприкінці сімнадцятого століття до Вецлару. І перший, дуже успішний роман Гьоте «Страждання юного Вертера», написаного на матеріалах його перебування у Вецларі, згодом зробив це місто всесвітньо відомим. Сьогодні в місті є так звана Вецларська стежка Гьоте, створена міським туристичним бюро. Ця пішохідна туристична стежка йде слідами молодого Йоганна Гьоте, коли він перебував у Вецларі і прогулювався містом і романтичною долиною річки Лан.
Крім стежки Гьоте, у Вецларі сьогодні є і чимало інших цікавих пішохідних і велосипедних туристичних маршрутів. Цьому суттєво сприяє і те, що старе місто майже повністю оточене кільцем парків і відпочинкових зон з їхніми зеленими насадженнями, алеями, скульптурами, фонтанами, набережними, мостами, мальовничими краєвидами. А окремий велосипедний маршрут долиною річки Лан, що має довжину двісті сорок п'ять кілометрів і пролягає через місто Вецлар, входить до десятки найкращих велосипедних маршрутів дальньої протяжності в Німеччині. Кількість туристів, які відвідують Вецлар, щорічно і постійно зростає. І подорож до цього стародавнього міста, екскурсії його історичним центром, парковими зонами і долиною річки Лан завжди бувають цікавими, романтичними, радісними і приємними, в чому ми і пересвідчились на власному досвіді.